Радується, блок.
Просто бомбезний. Обвес, диви який.
Все, що хочеш, да. Машина ідеал, треба брати.
Чому не варто купувати Leaf з Японії? Ми можемо от по кнопочкам сразу палево.
Та не тільки по кнопочкам, ось тут, якщо загляни все сюди всередину.
Ні, ну там всередині, підожди, всередині.
Зараз всередині почнемо.
От снаружи ви купляєте ліфа, сразу дивитесь іерогліфи, і сразу у вас должно класнуть, що там двушку надо менше давати, потому що ви зараз ту двушку на станцію заїдете, віддасте.
Ось блок валяється в ногах. Да.
От поїхали, що тут у машини не.
Да. Сейчас мы расскажем.
От машину цю купили. І сразу на СТО.
Да, значит, ну, в принципе, сразу на СТО ми загнали на двадцатку, сделали ходову, зробили рейку.
На 20 гривень, да?
Да, зробили рейку. Рейка під ремонт ще десь п'ятерка. Потім людина каже: оце в мене магнітола не робить, немає ніяких функцій. Перекупи карточку от сюди витягнули. Или її не було тої карточки. Короче, то есть не работала магнітола. Отвезли в Київ, прошили магнітолу, все работає. Работає, получается, вона просто засвічується, там всі функції працюють, але, типу, не було радіо. Кажу, давай полізу, типу, зроблю тобі радіо, плюс я дивлюсь, там, типу, погано провода уложені, тобто, зараз ми це все покажемо, наскільки там все погано було уложено. Вот. І заодно тобі зроблю радіо. Поліз, знайшов провода, коротше, щоб ви ще розуміли, якщо хтось може розуміє. Оці провода мають іти в оцій стойці. Вот. Так що, ну, приблизно ми розуміємо вже про рівень переробки, рівень якості.
А ну скидай панель.
А іди, покажи, ще покажи. Ось дивись. Заглянь. Ось все, дивись. Купляєте, значить, тачку ви за десятку, і у вас оце отакі пульти.
Да, це тому, що воно було з правої сторони, його порізали і переставили на ліву сторону.
Тому що воно було, да, його ось, плюс як воно в зазорі стоїть, ось.
Ну тут ще повезло, тут торпеда, просто вони купили стереляну і переклеїли.
Та подивись, подивись на оце. Ось, подивись ось сюди.
Да, ну вот сразу. Вот снаружи
Ну да, це ужас. Ось покажи, покажи, поки ми ще не сняли.
вроде вот все нормально, але це все клеєне.
Поки ми це не сняли.
Отут все це на соплях висить.
Отак блоки роблять, вони отак роблять, коли ти їздиш по ямкам, вони отак роблять. Вот. Зараз ми будемо знімати.
А ну, скидай шкуру.
Це, ну, якби це ми вже накинули. Зараз ми це все поскидаємо. Так.
Значить, що ми тут далі бачимо? Ось ці движення по заматуванню проводов. І оці движення по хоч якійсь мінімальній обезопасуванню проводов от перетирання, це ми вже зробили тут. Значить, просто тупо коса отакої толщини валяється, значить, на металі і отак робить під час їзди. Ось цей блок, який так само тут валявся, він так само отак робить під час їзди. Далі дивимося внутрь. Ну, це ми вже показували, це вже понятно і так, як воно. Ось о, який класний спосіб фіксації блоків. Далі дивимося. Воно показує внутрь туди. Ось бачимо, як класна провода у нас. А все у нас тут облой от штампування ручника. Вот. І ми отак робимо кожен день. Раз, два і так далі. І це у нас отаке з проводами буде робитися. Вот. Десь так. Так що будемо зараз тепер.
Подушка пасажира, замість того, щоб бути прикручена на рамі, була хомутом пластиковим прищобнута.
Да. Вот. Так що.
То ти знайшов, що тут?
А, ось ще дивись, що ще покажу.
<laughs>
Ось блоки у нас пішли.
Де вони повинні бути, ці всі блоки?
Раз, два, три. БЦМ, блок контролю кузова, який відповідає за все. От, примерно, він постійно робить отак, і, ну, теоретично через пару років у вас фантомно може отвалюватися там, не знаю, стеклопідйомники, всякі там настройки чого-либо, іммобілайзер, все, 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 що можете ви собі придумати, може у вас визивати проблеми із-за того, що воно робить отак. А от воно отут отак лежало, і скоріш за все, бо клієнт сказав, робимо по мінімуму все, воно так і продовжить тут валятися, поки у клієнта не почне все пропадати фантомний. Ну, це ж отакий був спосіб фіксації, да? Отак блок був дощелкнутий до блоків. Так оце ми ложимо сюди і, мабуть, будемо заказувати балон монтажної пены і фіксувати. А, ну ладно, ладно. Зверху був воздуховод, який все це держить. Це воздуховод в виде, конечно, він розпирає блоки.
А, ну так він розпирає, да. <laughs> То вони там не трясуться.
<laughs> Розпираючий воздуховод. Ось все примерно так само у нас удлиненні провода, без роз'ємів, без ніфіга. То есть, ну, покажи ось, як вони були удлинені. Ось тут. То есть, проводочка. Ну, це ще навіть не саме страшне. Це ще походить.
Не, ну тут ще.
Ну от оці блоки, конечно, як вони тут сложені, це отдельный вид искусства. Тепер скажем, почему, ну, типа, чого це все нас так беспокоїть? Потому що стоимость оцієї металлической деталі оригінальної от леворульної машини 500 гривень, плюс доставка. Стоимость проводки 100 доларів. Стоимость прочей проводки по салону, яка теоретично так само буде нужна вам, іще 100 доларів. Тобто це 200 доларів 500 гривень плюс Нормальна торпеда от праворульної машини — це ще 300 баксів. Ну хорошо, там ще нужны будуть пластмаски, нужно буде вам ще поміняти печку, тому що тут вона випирає водителю в ноги і мішає нажимати на газ. Ну, якщо по мінімуму робити це хоча б, ну, хоча б, щоб блоки не валялися, так, це буде коштувати баксів 300-400 по запчастинам. Якщо ми говоримо про те, щоб зробити цю машину похожою на то, чим можна користуватися, то це ми, значить, розбираємо тут все, що до чого можемо дотягнутися, і починаємо міняти. І ви попадаєте на двушку. Тому якщо ви, да, ти правильно сказав.
А то я вгадав.
Тому якщо ви задумаєтесь про те, що ви купите, значить, японця і не будете знати горя, тому що він буде дешевший, ніфіга подібного.
А все чому? Потому що беруть ті машини грузини. Грузинам треба заробити грошей. А щоб заробити грошей, треба ті гроші не потратити.
Треба із гівна і палок зліпити і отримати результат.
І вони на тих соплях <laughs> з гімна і палок, з того, що є, зліпить, торпеду порізать, зліпить.
Да. А ви купляєте тачку в надежді, що будете кататися, все у вас буде класно. А у вас мало того, що сверчков повна торпеда, у вас ще й со временем начнуть отваливаться блоки, всякі функції, будуть там шина буде лягати на оцей метал, тому що воно робить отак, отак, шурх, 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 шурх. Ну, типу, просто якщо ви купляєте ці тачки, розумієте, на що ви попадаєте, і все.
А зато диви, який снаружи гарний, зараз покажу.
Да, а снаружи це просто пипец. Там камери 360, складуються, блок.
Просто, просто бомбезний, просто бомбезний. Обвес, диви який.
Все, що хочеш, да. Машина ідеал, треба брати. А ще тут в чому був прикол? Ми, значить, полізли до силового розмикателя, отам, ну, поняв, да? В тунелі.
Угу.
Там, значить, металлическая кришка, яка мала бути закручена. Її там не було, в принципі. Тобто, туди полізли грузини за батареєю, сняли нормальну батарею, поставили тридцятку 51 сох. Тобто це батарея.
Не, грузини, браття, ви, ну, ви браття, ну. <laughs> Ну так робити не можна.
<laughs> Так робити не треба. Тобто, наїбали на батарею, обманули на торпеду, на блоки, ну короче.
А що з батареєю?
95%, що вона там міняна. І міняна в худшу сторону, а не в лучшу. Тобто там зараз стоїть батарея 30-ка, 51% соха.
Ну.
Тобто там 136 пробега, ну дуже мені слабо віриться, що там оригінальна ця батарея. Тобто, ну, я его слепила из того, что было.
Окей, так що, коли будете купувати ліфа з Японії, то подумайте раз, раз 10.
Четырежды. <laughs>